Ми мріємо знайти таблетку, яка зробить з нас геніями абсолютно у всьому, що б ми не робили, і обернути наше життя в найкращу сторону. Але, на жаль, ми не у фільмі в головній ролі з Бредлі Купером. І я доведу, що оця пустишка не має такого чудодійного ефекту, як те, що вас чекає. Мене звати Діма, і я зроблю те, що до мене ніхто ніколи не робив. Не перший рік я шукаю спосіб опанувати щось круте, щоб здивувати людей. Але кому це треба? Може, хтось надихався мною в моменті, але я про це не думав. Але тепер задумався, вже після того, як дізнався про існування однієї людини. Знайомтесь, це Макс Дойч, програміст із Сан-Франциско, який запитав себе, на що взагалі здатен мій мозок і тіло. І він поставив собі дванадцять феноменальних цілей на рік, підготовка до яких у нього займала всього один місяць. Детальніше про ці цілі можна дізнатись на його медіум-сторінці. Я залишу у описі посилання. Ну от звідки я взагалі взяв назву ен зет те сорок вісім? Ви бачили її з самого початку відео, з логотипу. З того ж самого фільму. Там препарат називався саме так. Знаєте, ідея концепту ен зет сорок вісім заключається в тому, щоб надихнути людей на зміни. Цілі Макса були пов'язані не лише з розумом, а ще й тілом. Ви можете побачити, що він робив і заднє сальто, і підтягування. Мої цілі не повинні бути занадто легкими, просто щоб я не сказав собі посеред місяця, а що мені далі робити? І не занадто важкими, просто щоб було цікаво їх виконувати. І я бачив здвиги з дня в день чи з тижня в тиждень. Для вашої ж зручності основний потік інформації буде у Інстаграмі, де кожен день я буду ділитися з вами тими досягненнями або тими прийомами, які буду використовувати для досягнення тої чи іншої цілі. А підсумок буду виставляти у Ютубі. Отак. Ну а якщо поговорити за покарання, які можуть бути у мене, так навіть цікавіше досягати чогось і поставити покарання, просто щоб була мотивація не закинути завдання. От якщо не досягнеш того, що хочеш, віддаси сто доларів на благодійність або пострижешся на лисо. У мене таке вже було. Все. Яйцеголовий. Тепер вже всі пункти виконав.
Але з іншої сторони, я починаю бачити, що в цьому немає сенсу. Просто тому, що я це роблю, аби людям показати силу дисципліни. Що успіх складається з постійних, можна навіть щоденних завдань. І рано чи пізно воно тебе приведе до успіху. Питання в тому, чи вистачить тобі тридцяти днів, але моя задача заключається в тому, щоб показати вам, що абсолютно в будь-якому напрямку можна досягнути якогось результату. Ну що ж, панове, підведемо підсумки. Як ми вже зрозуміли, дисципліна – то є двигун успіху. І я вас не буду навіть просити підписатися чи поставити лайк до цього відео, навіть не зважаючи на те, що це буде форсити відео, щоб його побачило більше людей. А саме для цього я це і знімаю, і починаю робити протягом наступного року. Щоб, як в пісні Авічі, прожити життя, яке ти запам'ятаєш. Побачимось в інстаграмі.